Завдяки втручанню Львівської обласної прокуратури вдалося відстояти право громади на пам'ятку історії місцевого значення. Мова йде про комплекс фортифікаційних та інженерних споруд «Фортеця Миколаїв». Миколаївська фортеця є унікальною пам'яткою військової історії та фортифікаційного будівництва. Її значення виходить далеко за межі звичайної оборонної споруди, адже вона рідкісний збережений зразок архітектурних та інженерних рішень другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
В той час, коли Європа активно переходила до нових концепцій оборони, ця фортеця втілила в собі передові ідеї свого часу, демонструючи майстерність і стратегічне мислення військових інженерів.
Автентична планувально-просторова структура, яка залишилася практично незмінною протягом десятиліть, робить Миколаївську фортецю особливою. Завдяки цьому ми можемо побачити фортецю такою, якою її задумали і побудували, з унікальними укріпленнями, казематами, валами та ровами.
Крім того, фортеця має значну науково-технічну цінність, адже є живим підручником для вивчення розвитку фортифікаційної думки та будівельних технологій свого часу. Сьогодні Миколаївська фортеця – це не лише об'єкт наукових досліджень, а й важлива туристична принада.
Збереження цієї унікальної пам'ятки є пріоритетним завданням, адже Миколаївська фортеця – це частина нашої національної спадщини, яка свідчить про багату військову історію України.
Водночас органами прокуратури виявлено, що на території комплексу в приватній власності знаходиться двадцять чотири гектари землі, власники якої зможуть в майбутньому використати ці ділянки з метою видобутку піску.
Для захисту пам'ятки Миколаївська міська рада у дві тисячі двадцять першому році ухвалила рішення, згідно з яким фортечні споруди переходять у власність міста. Це дозволить дослідити пам'ятку, скласти її паспорт та розробити наукову проєктну документацію. Виготовлення документації дозволить чітко визначити межі комплексу та режим і правила його використання. Однак власники земельних ділянок, маючи на меті комерційні інтереси на цих землях, не хотіли виконувати вимоги пам'яткоохоронного законодавства. Відтак вони оскаржили рішення Миколаївської міськради та скасували його в суді.
Захищаючи культурні цінності та не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, обласна прокуратура звернулася в апеляційний суд. Погодившись з аргументами прокурорів, суд залишив в силі рішення Миколаївської міської ради щодо прийняття спірних ділянок у комунальну власність.